Друзі, привіт! Мене звати Сергій Марченко, і я хочу вам розказати, як я виростив батат в Полтавській області. Полтавська область – це не Південна Америка, а де росте батат, звідки він загалом родом. Бо батат загалом це тропічний овоч. Ну і взагалі, до речі, овочем його тяжко називати, тому що по своїм біологічним особливостям він ліана. Коли він росте, він розплетається таким дуже густим шаром по землі, і він забиває всі бур'яни. За це я його люблю, тому що його не потрібно полоти. Ти його посадив, і він собі росте, і до осені ти туди не заглядаєш. Батат дуже прикольна штука, але для того, щоб вирощувати його в наших умовах, треба кілька примочок, і про ці примочки я вам розкажу. Саме основне і саме головне – батат в Україні росте. У мене він виріс минулого року ось такий, ось такого розміру були буквально грамів, мабуть, на 700, на 800 овочі. Він дуже смачний, він урожайний, він набагато цікавіший для вирощування, ніж картопля, тому що в той час, як картоплю минулого року продавали по 4 гривні за кілограм, я продав цей батат по 95 гривень за кілограм. Тобто економіка зовсім інша, при тому, що з одного куща батату виростає приблизно стільки ж само за вагою, як з куща картоплі. То навіщо садити картоплю, якщо можна посадити батат? Але є нюанси. Батат – це ліана. Він розмножується не картоплинами, як картопля, а він розмножується саджанцями. Він висаджується саджанцями. Для того, щоб проростити ці саджанці, батат треба помістити у ящики з землею. Як я це роблю, як у мене це росте, я вам зараз покажу і розкажу. Готуємо землю. Беру звичайний чорнозем, той, що в мене на городі, змішую його приблизно в пропорції 1 до 1 з торфом і розсипаю в ящик. Розсипаю товщиною буквально 3-4 см. Беремо батат і укладуємо його в ящик. Укладуємо таким чином, щоб він десь приблизно наполовину був в землі. І таким чином, щоб був простір, щоб він не лежав надто близько один до одного, щоб ті паростки, які будуть пробиватися з нього, щоб їм було куди рости. Ось такий ящик стандартний. У мене влазить приблизно 5 штучок бататів. Ось. І потім іще трошки досипаємо зверху землею. Досипаємо так, щоб сам батат, щоб плотно, плотно лежав на землі, щоб він відчував землю і щоб паростки почали проростати.
Коли батат уже в землі, ми його ще трошки поливаємо. Є один лайфхак: якщо поливати його теплою водою, близько 40 градусів Цельсія, він краще проростає. Бо ми пам'ятаємо, що батат – це все-таки тропічний, тропічний овоч. Ось так він лежить в землі. Загалом, для того, щоб батат краще проростав, ви бачите, ось уже маленькі паростки у нього є. Він уже потихеньку росте. Ось. Щоб він краще проростав, бажано підтримувати температуру близько 25 градусів Цельсія і підтримувати високу вологість. І ось, друзі, батат у вас в ящиках. Він буде проростати. Рекомендована температура 25-27 градусів тепла, щоб він краще проростав. Слідкуйте за вологою. І потім, коли батат проросте, ми зріжемо з нього паростки. І ці паростки пустять корені, і ми їх посадимо як розсаду вже на город. А поки що ми його залишаємо на пророщування. А я прошу всіх підписуватись на свій канал. Бажаю всім чудових врожаїв. І хай у вас все росте, так само, як росте у мене, бо це не складно. На селі все досить просто. Тут є українські чорноземи, і вони витягують будь-які помилки таких городників, як я або ви. Хай росте!